Всіх вітаю! З вами Саша Леман, і це мій канал на YouTube. І сьогодні я буду продовжувати тему здобування кінологічної освіти і поділюсь топом, моїм особистим топом рейтингом спеціалістів, які мене надихають. Але не забудьте підписатись та поставити лайк і написати комент для того, щоб в мене була мотивація робити більше відео. І так, мій особистий рейтинг спеціалістів. Перша, про кого я хочу згадати, це українська спортсменка IGP Вікторія Безус. Вона стала чемпіонкою світу в 2022 році, її послуг досі ніхто не може перевершити. Це абсолютно неймовірний виступ, абсолютно неймовірна спортсменка, і за нею треба слідкувати в інстаграмі і надихатися її роботою, а якщо є змога відвідати якийсь тренінг чи семінар, обов'язково цим скористатися. На якого я постійно дивлюсь, і це мене дуже надихає і захоплює ця робота, це Аня. Вона спеціалістка по фрізбі та догфітнесу. Це також абсолютно топ світовий рівень і дуже-дуже високий рівень тренінгу. <laughs> Тож, якщо вас цікавить напрямок фрізбі, догфітнесу, або ви просто захоплюєтесь неймовірним мистецтвом, вихованням собак, то обов'язково приглядайте Аню. Якщо ми кажемо про норматив Obedience, то це обов'язково Катерина Осецька. Також рекомендую підписатися на неї в інстаграмі та на арену Power і відвідувати її семінари. Навіть якщо вас не цікавить Obedience, ви для себе можете там підчерпнути дуже багато корисного. Не можу не сказати про мою наставницю Олену Жукову. Вона також є спортсменкою спорту IGP, а ще вона є неймовірним спеціалістом з агресивної поведінки. Вона та людина, яка дуже глибоко розуміє тварин, не тільки собак, а в цілому тварин, і має величезний досвід в роботі з агресивними собаками, цю дворняг зі складною поведінкою. Тому до неї завжди дуже цінно також звертатися по супервізії або по допомогу з такими кейсами. Якщо ми кажемо про пошук людей, це, звісно, Антарес, а також є команди в Києві, в Одесі та у Львові. Посилання на всі сторінки я залишу в описі до відео. Якщо ми кажемо про напрямок детекції, то мене надихає ця сторінка і те, що вони роблять, це дуже якісна робота. У всякому випадку те, що я бачу, а також розвиток мотивації в щеняток також дуже цінно, і це можна дивитися навіть тим, кого не цікавить напрямок детекції. Якщо я когось забула, пишіть в коментарях, хто вас надихає. Буде обов'язково наступна частина. Дякую за перегляд і обов'язково підтримуйте лайками, коментарями і розповсюджуйте. І зберігайте.